Вітаю вас на каналі Вінтажна скриня. Сьогодні черговий огляд порцеляни. І так, першим я хочу е, запропонувати вам огляд німецького тріо виробництва Web Latin. Що стосується даного тріо, то е, клеймо на цьому тріо датовано п'ятдесятим п'ятдесят шостим роками. Тут на горі написано Web, ну і внизу Latin. Дуже тонка, якісна порцеляна. Вона не білого кольору, вона трошки така, якби слонової кістки або такого, навіть не молочна, навіть справді десь так слонової кістки. Дуже гарні тарілочки. Легенький рельєфчик є по краю. Позолота в порядку. Єдине, тут всередині трошки потерлося. Але так, в принципі, воно ціленьке. Воно все в доброму стані. Тут теж маємо трошки рельєфчику. Дуже цікава деколь. Як бачите, вона така різноманітна, нема жодного букетику, який би повторювався. Те саме клеймо. Ну, а щоб порівняти вам колір, то от біленька порцеляна і ця порцеляна. Бачите, вона трошечки відрізняється. Якщо у вас дане тріо зацікавило, прошу звертайтеся за одним із наших контактів під відео. А тепер трохи про історію фірми Web Latin. З тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року, тобто від дати заснування, по тисяча дев'ятсот сорок другий рік фабрика належала родині Байенш. Можливо, я неправильно вимовляю, бо я німецьку не вчила. Після цього періоду мануфактура змінювала власників, потрошечку розвиваючись. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році мануфактуру було націоналізовано, а вже з п'ятдесятого року вона почала випускати порцелянову продукцію під маркою Web Latin. На жаль, у дев'яностих роках виробництво порцеляни було повністю зупинено. До нас дійшли тільки деякі їх вироби, які з кожним, яких з кожним роком стає все менше і менше. Це антикварне кавове тріо баварської фабрики Оскар Шеллер і Ко. Клеймо датовано двадцятим п'ятдесятим роками. Цей завод був побудований у Шварценбаху. Вибачте, мусила написати, бо дуже важко вимовляти. Подивіться, який чудовий рельєф на цих філіжаночках, яка гарненька ручечка. Дуже якісна деколь, підкреслена позолотою.
Малюсінька, вона дуже маленька. Ось таке до неї блюдечко. Тут є рельєфчик, знову золоті гілочки і такі бутончики троянди. Так, і десертна тарілочка. Теж рельєфчик, золото, деколь. В принципі, в дуже доброму стані це тріо, тільки що є маленький скол тут внизу. На жаль, вона вже, ну, слухайте, досить поважний вік має, тому є невеличкі втрати. А тепер трошечки про історію мануфактури, яка виробила цю красу. І так, завод був заснований у тисяча вісімсот вісімдесят другому році у місті Шварценбах Оскаром Шалером, його братом Фріцом та бізнесменом Йоганном Гьотцом з Егера. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році завод був поглинутий браттями, браттями Вінтерлінг і став штаб-квартирою компанії Шалер-Верке. В період з дев'яносто другого по дев'яносто дев'ятий рік відбулися негативні зміни, пов'язані з економічною кризою, і врешті-решт виробництво було призупинено, на жаль. Дуже шкода, що подобна краса вже не виробляється, зараз інші технології і м- інша якість. А це вже залишається в нашій пам'яті, в наших сервантах, щоб нашим нащадкам нагадувати, яку красу виробляли в свої часи. Ці чайні пари, чудові чайні пари марки ем зет чехословацького виробництва були вироблені в роки післявоєнні. Що означає скорочення ем зет? Що це за марка? Розшифровується як Моріц Здекауер. Ну, трохи важкувато нам вимовляти, але ну, що є, то є. Давайте подивимося на цю красу близько. Бачите, яка чудова ручечка. Вона досить зручна, знаєте, досить приємна форма філіжаночки, гарна деколь, дуже така витончена. Її не забагато, але і не замало. Як на мене, тут зображена гвоздика і бутончик троянди. Біленька порцеляна, без жодної чорної цяточки. Є у нас клеймо, тут написано Чехословакія, і є ще номер в тісті. Це друга філіжаночка. Видно, що трошки користувалися цією порцеляною, але вона ціленька.
В доброму, в дуже доброму стані. Ось такі блюдечка. Вони такі трошки заглиблені, гладенькі, рівненькі. По краєчку йде позолота. От якщо бачите, тут ем зет. Ну, я роз-, поміщусь тут і е, збільшений варіант цього клейма. Так, і друге блюдечко. У мене пов'язана з цими е, чайними парами дуже цікава, хоч і неприємна історія. Коли я їх купляла на барахолці в Польщі, е, був дощ, падав дощ, і е, ці філіжаночки були якби складені, знаєте, як складають чашечки? Отак, от, да? І ще була третя. І лежали собі от в такому вигляді, і ще й перемотані скотчем. Так от, коли я принесла додому і почала перемивати ці філіжаночки і блюдечка, я побачила, що одна з філіжаночок має дуже велику тріщину. Бачите? Я так була розчарована. Я, в принципі, у цього продавця брала вже декілька разів порцеляну і завжди все було окей. Але тут тріщина, навіть вона не свіжа, вона стара. І, скажімо так, мені підсунули оце ось таке ось. Тому будьте уважні, коли ви купляєте щось на барахолці і воно перев'язано скотчем, обов'язково розпаковуйте і дивіться, що це таке. Докладно роздивляйтеся, хоч і з лупою. Тому бережіть свої гроші, будьте уважні. А тепер трошечки історії про марку ем зет. І це досить цікава історія, бо вона починається ще в тисяча вісімсот десятому році. Весь час завод від свого заснування розвивався і е, був досить успішний. Цю порцеляну знали в багатьох країнах Європи. Проте найбільший розвиток відбувся тоді, коли цей, цю мануфактуру придбав банкір Моріц Здекауер у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. З цього часу марка ем зет Моріц Здекауер з орлицею в короні стає відомою не тільки в Європі, але і в Америці, бо було нарешті налаштовано досить зручний експорт. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році завод переходить до концерну Hutschenreuther, німецького концерну. Але клеймо на порцеляні залишається без змін, бо воно вже було відоме майже по всьому світові. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році завод, завод був націоналізований.
І до його клейма додається напис «Чехословакія». З часом змінювалося, змінювався вигляд клейма, писали під ним і Австрія, і Чехословакія, зараз пишуть Чеська Республіка. А само клеймо орлиця з короною і літери М З залишилися без змін. От що значить якість і відома марка. А тепер перейдемо до огляду порцеляни, яка була вироблена в радянські часи. Ну і трошечки пострадянські. Я вам покажу трошечки відміну. Почати я хочу з цих чудових молочників від сервізів, які вироблялися на Світловодському керамічному заводі. Кремгесі. І ось такі молочнички. Дуже чудовий ручний розпис. Покриття, ну я так думаю, що це вже дев'яності роки, бо це не позолота, хоча не факт, не завжди була позолота. Так, наша чайка, або, ви знаєте, власне, як українською буде чайка? Мартин. Так от наш занурюючийся Мартин другого сорту на цьому молочнику. Дуже гарний розпис. Прямо, знаєте, такий рельєфний, що видно аж мазки пензликом. В доброму стані, і цей молочник не продається. Якщо у вас є до цього сервізу саме з таким розписом чайник, джемниця і цукорниця, будь ласка, зголосіться, бо у мене не повний сервіз, хочу його зібрати, щоб він був повним. Наступна краса, форма та сама, але тут інший розпис. Який чудовий ірис. Теж розпис ручний, тут бутончик ірису. Мені здається, що це ірис. Теж тут немає позолоти, немає розпису о, фарби на ручці. Але він, на відміну від першого молочника, дуже легенький, значно легший, ніж той перший. І ось третій варіант. Ну, щось мені нагадує, що це якась фіалка або щось таке, щось подібне до неї. Теж ручний розпис, такий, що видно, як пензликом малювали. Це в нас перший сорт, а тут я навіть не показала. І це перший сорт. От тому і різниця. Вони, цей теж легший, ніж той перший попередній. Цей важчий і другий сорт. Ось така красуня. Така трошечки брудна, треба її помити. Не так давно я її просто принесла додому. А, і тут є у нас такий маленький нюансик.
Ну, в принципі, як для колекції, дуже-дуже непогано. От такі у нас три гарні світловодські молочники. Мені цікаво, чи знаєте ви, що відбувається з порцеляновою масою, коли її запікають при температурі тисяча двісті градусів? Ні? Ну, от іноді буває так, що порцеляна трошечки пливе. І, власне, це я добре побачила на цьому молочникові. При тому, що це дуже гарний ручний розпис, підкреслений позолотою. Це Баранівка, перший сорт, але вона, як бачите, трошки кривувата. От так іноді викривляються порцелянові вироби, але від того вони не стають гірші. Вони навіть першого сорту. Ціленький, гарненький молочник. Цей глечик теж баранівського виробництва. Гарна деколь, дуже гарна, гарна форма. Якщо ви дивитеся мої відео, ви знаєте, що я дуже люблю баранівську порцеляну, бо вона дуже різноманітна. Просто такі форми настільки різноманітні, що, що я просто, ну, <laughs> насолоджуюся цим. Ціленький гарненький молочник з такою зеленою оздобою по краєчку теж шукає собі нового власника. І знову Баранівка. Ну, це вже більш сучасна форма. Це у нас Баранівка другого сорту. Деколь дуже тоненька, така, мені дуже подобається, дуже якісна деколь. Така, наче як підмальована чорним, така, знаєте, підкреслена. Може, трошки, як то кажуть, з подрісовочкою. Така гарнюня. Дуже класна у них ручка. От що у них класно, так це ручки і на чашках, і на молочниках. Ну, взагалі на кожному предметі з чайних сервізів. Гарненький, ціленький. Є маленька чорна цяточка пічна. Теж шукає нового власника. Ну і тепер дійшла черга до виробів порцелянових заводів наших сусідів. І так, перший це глечик, ну, не глечик, молочник для молока. Ой, вибачте, догори дригом.
Бачите, що це клеймо заводу «Пролетарій» Новгородської області. Таке клеймо датовано тисяча дев'ятсот шістдесят другим — шістдесят четвертим роками. Як ви бачите, порцеляна така не білосніжна, другий сорт. Є деколь гарненька, є такі гарненькі золотенькі квіточки. Без сколів, без, без тріщин. Якщо ви збираєте молочники, будь ласочка, звертайтеся, бо у мене він самотній, до нього нічого немає. Наступний красень, весь такий розписаний, вручну, з великими золотими листочками. Це у нас виробництво Дульово, варіант експортний. В гарному стані, без сколів, без тріщин, позолота на місці. Якщо він вам сподобався, звертайтеся, домовимося. Хочу вам нагадати, що в продажі є такі альбоми скульпторів та художників дев'ятнадцятого століття. Серія «Мастера русского искусства». Дуже класні альбоми. В даному випадку ви бачите скульптури, репродукції чорнобілі, бюсти. І тут є е, досить такий цікавий життєпис митця, ну і більш подробна інформація про його видатні роботи. І також є художники. Скульпторів мало, а художників у нас багатенько. О, бачите? Одразу відкрила на такій знаменитій картині. «Утро в сосновом лісу». Це в нас Шишкін. Альбомів, як ви бачите, дуже багато. Тому звертайтеся, можливо, буде саме той художник в наявності, інформацію про якого ви шукаєте. До побачення!